Йович не знав цього. Щиро дякуємо, Павло Іович, за вашу працю, за те, що ви трудились, за те, що ви вкладали свій час, за те, що ви віддавали найцінніші, можливо, дорогоцінні хвилини вашого життя, відриваючи від сім'ї, від дружини. Знаєте, і учасники першого духового оркестру і хору говорили мені так, що Іович робив співанки і збір музикантів тоді, як кіно показували. І каже, закінчував тоді, як кіно завершилось, ніхто в кіно не ходив. Так було? Так, це правда. Я не знаю, чи це була хитрість чи мудрість, але, напевно, в цьому зерно істини. Павло Юрійович, дякуємо, це для вас. І там ще... Дякую. І таку картинку вам на пам'ять з віршиком із Слова Божого, із книги «Плач Єремії», третій розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. «По милости Господа мы не исчезли». Напевно, істина, так? Ибо э, милосерд, милосердие Его не истощилось, ибо Он милостив к нам. Вам на пам'ять. І я думаю, ті паростки, початки, які ви заклали, вони теж не щезнуть в цій громаді, музика буде грати. Дякуємо вам і слава нашому Господу.